Бажання та наміру. Може, якщо ви хочете працювати на віддачу, а це безпосередньо на трансформацію можете зробити, це працювати з наміром. Ми з вами вже говорили, що така категорія, як намір, це не банальне якісь, знаєте, там. Якщо ми хочемо пов'язати себе з першопричиною, тобто з буттям, тобто з тією вітальною екзистенціальною силою, яка нас створила, ми намагаємося працювати, ну, методично. Тобто ми не просто, знаєте, один раз одну секунду подумали і про це забули. Якщо ми хочемо змінити свою природу з бажання отримувати, а ми пам'ятаємо, що це наша природа, це базова, це матерія, яку ми не можемо змінити. Ми можемо змінити форму. Тобто бажання отримувати, ще раз повторюю, це матерія. Намір – це форма. Отже, про що ми говоримо? Що тільки форма підлягає якійсь трансформації, тільки форма підлягає якійсь зміні, тобто нашій практичної роботи. Робота з бажанням отримувати в правильному намірі, ми знову поговоримо, що не заради себе, вона дозволяє творінню злитися з першопричиною, тобто злитися з Творцем, тобто ідеалом, абсолютом.